Привіт усім моїм підписникам із міста Хмельницька і Хмельницької області. У мене невеличкий репортаж, здається мені, що із ботанічного саду перед Національним Хмельницьким університетом. Нас дитина сьогодні на творчому конкурсі. От, і в мене така випала можливість, поки вже зареєстрували її, повели здавати цей творчий конкурс, в мене випала можливість просто зараз прогулятися хвилиночку по цій красі. Дивіться, яка гарна зелена частина. Не знаю, чи далеко тут, чи недалеко можна гуляти, чи, можливо, можна було ще взяти Іванчика з Юрою, але вони десь чекають в машині. Ми реєструвалися двох з Людмилкою. Як реєструвалася одна, вона сама, але я з нею ходила. Ну, а тепер іду назад. Три години нам чекати. 3 години, тому час пройтися, я думаю, є. Зараз подивимося, як тут що. Так, я ж думаю, нічого не буде страшного, якщо я отак зроблю. Опа. На сонці павутинки виграють. Ну, невелика, невелика така територія, але дуже гарно. Цікаво викладено каміння. Отакі створені хвойні собі куточки. Ну, гарно. Гарно, я зараз собі йду кругом ще. Побачила вже, кудою йти. Можна ось так сюдою, стежиною між лавочками, але хочу сказати, що там, на жаль, не дуже чисто. Підемо он тудою.
Все. Дивіться, о, яка гортензія аж он туди гарна кущ. Зараз прочитаємо, що... Ага, він ось сюди, цей садочок. Бачите, в яку сторону? Туди, до дороги зараз. Подивимося, що до чого. Так. Подивимося на вивіску, що символізує. Ага. Експозиція «Країна знань у японському саду», створена у 2011-2012 роках у долині ботанічного саду на честь 50-річчя Хмельницького національного університету. Експозиція є ландшафтно-архітектурним і фітомеліоративним засобом облаштування заболоченої ділянки. Символізує шлях людини дорогою знань до вершин самоствердження, самовираження і самореалізації. Ось так. І тепер будемо знати. І представлені ось науки, філософія, філологічні, суспільно-історичні, фізико-математичні, природничі, географія. Значить, ось ця місцина це була заболочена. Я так зрозуміла, ну можливо. Ну як можливо, напевно, що так і є, тому що ось тут пробігає ще якийсь струмочок, місточок. Так, ну що, порухалися далі, тому що, напевно, що мої хлопці вже зачекалися. І тут ось по таких сходинках спускаємося на іншу сторону. Ось це, напевно, що він сам є ботанічний сад, а та частина, ота, про яку ми з вами прочитали щойно. Так. Лохина. Дивіться, які кущі гарні. Так, тут будуть гарно цвісти на осінь. Оця айстра осіння. Зараз це поки що ще зелені такі клумбочки. Я не знаю, чи можна, чи не можна. Пішла через весь сад по цих клумбочках. Ой, це щось таке цікаве. Травичка теж з цією осінньою айстрою. Так. Це туї так цікаво зроблені, туйки встрижені. Така композиція.
О, дивіться, що я знайшла. Я знайшла вербички хакуро. Це ось, напевно, що барбарис, тому що колючки. Гарний кущ. Ось вони посаджені вербички. І там далі кущі гортензій всередині. Ой, а що це таке цікаве? Похоже, знаєте, на ото як в кімнатна рослина фікус, а це щось таке цікаве-цікаве. І дивіться, яке листя. Не знаю, що, можливо, ви знаєте, то підкажіть мені, що це ще у цьому саду є такого цікавого, гарного. Ось теж. Ой, яка краса. Краса та й годі. Да, одним словом, непогана така територія. Ще один місточок туди далі. Не знаю, чи вже житловий комплекс починається, чи, можливо, ще йде такий сад з дерев. Ну там гарно теж. Дивлюся, такі хвойні підіймаються високі вже. Хвойні рослини, і блакитна ялинка, і така ялинка, і сосни, смереки, туї, все. Туди ось так далі. Такий куточок цікавий після мосточка. Ну я вже сама туди не піду. Ось, дивіться, ще такий лавандове коло зроблене. Туди не піду, тому що піду вже до своїх хлопців. Да. Ось буде чорнобривці порозквітають, буде клумбочка. Он там он така клумбочка з цементових фігурок, зірки. Там он.